Загальна атмосфера вересня для Скорпіона. Вересень 2025 року для Скорпіона відкривається перебуванням Сонця у знаку Діви. Це зміщує увагу на сферу дружби, колективних проєктів і соціальних зв'язків. Скорпіони можуть активніше долучатися до спільних справ, працювати у командах та відчувати більшу потребу у взаємодії з оточенням. 2 вересня Меркурій переходить у знак Лева. Для Скорпіона це акцент на професійній сфері та кар'єрі. Може виникнути потреба у чіткій комунікації з керівництвом або колегами. Проте напружені аспекти Меркурія з Ураном у Близнюках та Нептуном у Рибах можуть створювати плутанину у професійних завданнях чи раптові зміни у планах. 6 вересня стаціонарність Урана у Близнюках акцентує сферу спільних ресурсів і фінансів. Це може принести несподівані події у партнерських фінансових відносинах. 7 вересня відбувається унікальна подія, одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Скорпіона ця енергія акцентує сферу кохання, творчості та відносин із дітьми. Це день, коли може початися новий цикл у романтиці або творчому самовираженні. Отже, початок вересня для Скорпіона – це період, коли на перший план виходять колективні справи, професійні виклики і нові можливості у сфері особистого життя. Перша декада вересня. 1 вересня. Сонце у Діві підкреслює сферу дружби. Місяць у Стрільці акцентує увагу на фінансах і самооцінці. Для Скорпіона це день, коли можуть з'явитися нові фінансові ідеї через друзів чи колективні ініціативи. Венера у Леві формує напружений аспект із Плутоном у Водолії. Це може створювати суперечності між роботою і домашніми обов'язками. 2 вересня. Меркурій переходить у знак Лева. Для Скорпіона це означає, що комунікації у сфері кар'єри стають більш чіткими і прямими. Це гарний час для переговорів із керівництвом. Місяць у Стрільці формує тригон із Меркурієм. Це сприяє успішним робочим домовленостям. Проте опозиція місяця до Сатурна у Рибах може викликати суперечності у питаннях творчості. 3 вересня. Місяць переходить у знак Козерога. Для Скорпіона це акцентує сферу спілкування і коротких поїздок. Це день, коли варто звернути увагу на документи, навчання і переговори. Опозиція місяця до Юпітера у Раку може створювати перебільшені очікування у партнерстві. 4 вересня. Місяць у Козерозі наближається до Плутона у Водолії. Для Скорпіона це день, коли можуть виникнути напружені розмови у родині або серед близьких. Меркурій у Леві формує напружений аспект з Ураном у Близнюках. Це може викликати раптові новини у сфері роботи або фінансів. 5 вересня.
Місяць переходить у знак Водолія. Для Скорпіона це акцентує сферу дому і сім'ї. Може з'явитися потреба приділити увагу родинним справам. Опозиція місяця до Венери у Леві може викликати конфлікти між професійними і сімейними обов'язками. 6 вересня. Стаціонарність Урана у Близнюках підкреслює сферу фінансів. Для Скорпіона це може принести несподівані зміни у питаннях спільних ресурсів або кредитів. Місяць у Водолії формує гармонійний аспект із Марсом у Терезах. Це допомагає знаходити спільну мову у домашніх справах. 7 вересня. Відбувається одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Скорпіона це ключовий момент у сфері кохання і творчості. Це день, коли можна почати новий цикл у стосунках або натхненні проектах. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це допомагає зміцнити партнерські відносини і знайти нові джерела натхнення. 8 вересня. Місяць у Рибах формує аспекти з Юпітером і Марсом. Для Скорпіона це день, коли романтичні чи творчі справи можуть отримати розвиток. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може створювати суперечки у робочій сфері. 9 вересня. Місяць переходить у знак Овна. Для Скорпіона це акцент на сфері роботи і здоров'я. Це день, коли варто займатися повсякденними завданнями і слідкувати за самопочуттям. Опозиція місяця до Сатурна у Рибах може створювати напруження у сфері творчості. 10 вересня. Місяць в Овні формує опозицію до Марса у Терезах. Для Скорпіона це може створити конфлікти у робочій сфері. Важливо уникати перевантаження. Гармонійний аспект місяця з Юпітером у Раку допомагає знайти підтримку у партнерських стосунках. Друга декада вересня. 11 вересня. Місяць переходить у знак Тельця. Для Скорпіона це акцентує сферу партнерських відносин. Може виникнути більше уваги до стосунків із близькими людьми чи діловими партнерами. Квадратура місяця до Плутона у Водолії може створювати напруження у родинних справах. Сонце у Діві наближається до з'єднання з Меркурієм. Для Скорпіона це підсилює колективну діяльність і допомагає знаходити спільну мову з друзями. 12 вересня. Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює сприятливий день для партнерських домовленостей. Для Скорпіона день підходить для обговорення важливих стосунків чи спільних проєктів. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може викликати суперечки у професійній сфері. 13 вересня.
Місяць переходить у знак Близнюків. Для Скорпіона це акцентує сферу спільних ресурсів, кредитів і довіри. Можуть з'явитися новини щодо фінансових питань. Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Це робить день важливим для роботи у колективі. Для Скорпіона це час ясних і чітких домовленостей. 14 вересня. Місяць у Близнюках формує квадратуру до Сонця у Діві. Це створює напруження у фінансових справах. Для Скорпіона це може бути день, коли доведеться зважувати витрати і доходи. Сонце і Меркурій у Діві утворюють опозицію до Сатурна у Рибах. Для Скорпіона це означає перевірку у сфері кохання і творчості. 15 вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійний аспект із Марсом у Терезах і напружений із Нептуном у Рибах. Для Скорпіона це може створювати коливання у фінансових чи інтимних питаннях. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це відкриває нові можливості у сфері навчання і подорожей. 16 вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Для Скорпіона це акцентує сферу подорожей, освіти і духовного розвитку. Це день оптимізму і натхнення. Проте Сонце у Діві утворює опозицію до Нептуна у Рибах. Для Скорпіона це може створювати ілюзії у любовній сфері. 17 вересня. Місяць у Раку формує гармонійний аспект із Сатурном і напружений із Плутоном. Для Скорпіона це день серйозних рішень у питаннях навчання і світогляду. Може виникнути внутрішній тиск через творчі чи любовні ситуації. Опозиція Сонця до Нептуна все ще діє. Важливо уникати надмірної довірливості. 18 вересня. Меркурій переходить у знак Діви. Для Скорпіона це підсилює комунікації у сфері колективних проєктів. Це день, коли можна успішно працювати у команді. Місяць у Леві акцентує професійну сферу. Для Скорпіона це день, коли варто приділити увагу кар'єрі. 19 вересня. Венера переходить у знак Лева. Для Скорпіона це додає приємної енергії у професійну сферу. Може з'явитися бажання поліпшити імідж на роботі або звернути увагу на стосунки з керівництвом. Місяць у Леві робить цей день більш емоційним і динамічним у професійних питаннях. 20 вересня.
Місяць у Леві формує аспекти з Ураном і Плутоном. Для Скорпіона це може створювати несподівані події у кар'єрі. Може виникнути відчуття, що доводиться діяти у нових умовах. Сонце у Діві готується перейти у знак Терезів. Для Скорпіона це означає зміщення акценту на внутрішній світ і духовні практики. Третя декада вересня. 21 вересня. Відбувається одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Скорпіона це ключовий момент у сфері кохання, творчості і відносин із дітьми. Це день, коли може розпочатися новий цикл у романтичних стосунках або виникнути натхнення для творчих проєктів. 22 вересня. Сонце переходить у знак Терезів. У цей самий день Марс також входить у Терези. Для Скорпіона це означає акцент на внутрішньому світі, духовності і підсвідомих процесах. Може виникнути потреба усамітнення або робота над прихованими завданнями. Марс у Терезах може провокувати внутрішню боротьбу і нервове напруження. 23 вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Для Скорпіона це посилює потребу в балансі між зовнішнім життям і внутрішніми процесами. Це день, коли може бути корисно прислухатися до інтуїції і займатися духовними практиками. 24 вересня. Місяць у Терезах формує квадратури до Плутона у Водолії. Для Скорпіона це може створювати напруження у сімейних справах. Варто уникати надмірного контролю і давати близьким більше свободи. 25 вересня. Місяць переходить у знак Скорпіона. Це створює сильний емоційний акцент для представників цього знаку. День може бути пов'язаний із почуттями, які виходять на перший план. Сонце у Терезах формує гармонійний аспект із Плутоном у Водолії, що допомагає скорпіонам знаходити глибинні рішення у складних ситуаціях. 26 вересня. Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Це день серйозних роздумів і відповідальності. Для Скорпіона це може бути час підбиття підсумків у особистих справах чи у стосунках. 27 вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Для Скорпіона це акцент на фінансах і самооцінці. Це день, коли можна переглянути бюджет або почати працювати над новими фінансовими планами. 28 вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійний аспект із Венерою у Леві. Для Скорпіона це створює приємний настрій у сфері кар'єри і фінансів. Це день, коли можна отримати визнання на роботі або фінансову підтримку. 29 вересня.
Відбувається перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Для Скорпіона це акцентує сферу подорожей, навчання і духовних пошуків. Це день, коли можна підбити підсумки освітніх чи духовних проєктів. 30 вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Для Скорпіона це акцент на спілкуванні і коротких поїздках. Це день, коли можуть відбутися важливі переговори або зустрічі. Підсумок вересня для Скорпіона. Вересень 2025 року для Скорпіона – це місяць, коли соціальні зв'язки, партнерство і внутрішні процеси переплітаються. Початок місяця відкривається переходом Меркурія у Лева 2 числа, що акцентує професійну сферу. 6 вересня стаціонарність Урана у Близнюках створює несподівані події у фінансових справах. 7 і 21 вересня новий і повний місяць у Рибах формують ключові моменти у сфері кохання, творчості та самовираження. Для Скорпіона це може бути час початку нового життєвого етапу. У середині місяця 18 вересня Меркурій переходить у знак Діви, додаючи ясності у колективній діяльності. 19 вересня Венера входить у знак Лева, створюючи гармонію у професійній сфері. Кінець місяця 22 числа знаменується переходом Сонця і Марса у знак Терезів. Це акцентує внутрішні процеси і потребу у відпочинку. 29 вересня чверть місяця у Раку підкреслює теми навчання, а 30-го місяць у Козорозі завершує місяць акцентом на спілкуванні. Загалом вересень для Скорпіона – це місяць, коли зовнішні події і внутрішні трансформації йдуть поруч. Це час, коли варто зосередитися на розвитку стосунків, творчих ідей і духовних практик.